Путін розмахує Орєшніком. Таким чином, Трамп має втратити можливість зупинити війну в Україні. При цьому Трамп збирається до КНДР, а поки в КНДР прибуває міністр Росії, міністр оборони. Наш міністр оборони побував у Південній Кореї. Кажуть, йому там не вдалося отримати бажане. На цьому тлі Байден докладає всіх зусиль, аби допомогти Україні. А ще є Грузія, там відкат від євроінтеграції і акції протестів. Про все це спробую поговорити з Максимом Несвітайловим, політологом, експертом-міжнародником, аналітиком Центру масштабування технологічних рішень. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Зеленський заявив, що Путін розмахує своїм «Орєшніком», аби зірвати зусилля Дональда Трампа на Заході, в Сполучених Штатах Америки. Чи вдається Путіну бодай щось зірвати станом на сьогодні, на ваш погляд?
Ну, як на мене, поки що це так не виглядає. Дивіться, після першого застосування цього Орєшніка, чи це Тополь, насправді перефарбований спочатку в Рубеж, а потім в Орешник, незрозуміло. Зараз ще з цим експерти розбираються, тому що це може бути просто дуже величезний блеф, і насправді це може бути одна, насправді, дуже багато слова насправді, <laughs> але це може бути одна з найбільших корупційних схем в історії російських збройних сил. Там дуже цікава історія з цього приводу, але поки що не будемо робити поспішних висновків. Поки що, що ми бачили? Росія застосувала цей, нехай буде Орешник, і після цього ті ж Сполучені Штати Америки офіційно підтвердили, що вони надали дозвіл далекобійної зброї вглиб Російської Федерації. Тобто цей тиск не спрацював. Ні Орешник, ні переписування ядерної доктрини не спрацювали. Путін продовжує намагатися це робити, але цілком може досягнути протилежного результату. Я поясню зараз, яким чином. Дивіться. Раніше, коли там якісь ракети навіть залітали на територію Польщі, вони не збивали, тому що, як казали, не бачимо злого умислу, це випадковість, ракети не летіли на територію Польщі. Зараз що ми чуємо? Що представниця МЗС говорить, що там є база така ППО на території Польщі. І от вона є в списку наших військових цілей легітимних, які ми там думаємо вразити. Тепер питання, якщо ракета буде летіти знову ж таки в сторону Польщі, просто в сторону Польщі, то поляки, які раніше не бачили в цьому злого умислу, тепер цей умисел мають бачити, тому що вони отримали пряму погрозу. Якщо вони раніше навіть не збивали ракети на своїй території, і розмова про те, щоб над територією України їх збивати, взагалі не йшла, то тепер цілком може виникнути питання для поляків власної безпеки. Чому б нам не почати збивати ракети, які летять в нашу сторону? Сказати, що дивіться, є 300-кілометрова зона, і якщо ракета в неї залітає, ми вважаємо її небезпекою для власної країни і будемо її збивати. І все. І це, мені здається, було найкращою відповіддю і рішенням і НАТО в цілому, і Польщі, зокрема, як реагувати на таку ситуацію. Поки що паніки я не бачу. Знову ж таки, яка відповідь ще була? Почали з'являтися інсайди там в Le Monde з приводу того, що Франція проговорює з Великобританією можливість відправки військ. Офіційно це поки що заперечується. Але те, що такі розмови відбуваються, ну, як на мене, це виглядає досить реалістичною історією. Тому не знаю, які там стратегічні були плани у Путіна, але те, що вони підтвердяться, я поки що цього не бачу. Знову ж таки, затвердження на посаду спецпредставника по Україні
Келлога, Кіт Келлог.
Кіта Келлога, це досить цікава історія, тому що, незважаючи на те, що він там під час передвиборчої кампанії просував цей план з зупинкою і заморозкою бойових дій на лінії зіткнення, у нього були ще досить якісні проукраїнські заяви. Він говорив і про те, що перемога України є стратегічно важливою для Сполучених Штатів Америки, це їх прямий інтерес. І також давав інтерв'ю, де розповідав, що ніхто Україну кидати не збирається, і ну, потрібно знайти шлях, як цю війну завершити, але вона не буде завершена на російських вимогах і на користь Російської Федерації. І таку людину Трамп призначає спецпредставником, що також дуже важливо, нікого з цієї нової хвилі, які не в контексті там ще холодної війни, протистояння США і Радянського Союзу, розпаду, там, нікого з тих людей, які про Україну нічого не знають, як Джей Ді Венс, наприклад, а людину, яка глибоко в контексті і яка от виходить з такими заявами. Тому, мені здається, це найкраща відповідь на погрози Російської Федерації, що на якусь загальну стратегію Заходу це не впливає взагалі.
Я просто чому про Орєшнік спитав, тому що нібито вже все проговорили про нього і забули, але вчора у зверненні вечірньому президент Зеленський акцентував на тому, що Путін розмахує Орєшніком. Ну і багато і панічних настроїв в телеграм-каналах, мовляв, він застосує тепер вже з бойовою частиною, так, не ядерною. Але по факту можеш влаштувати якусь ще більшу ескалацію за рахунок цієї нової зброї?
Дивіться, те, що я читав і те, про що спілкувався з експертами, бо я ж не експерт в плані там озброєння балістичних ракет, То якщо говорити саме про застосування оцієї ракети, яка швидше за все є модернізованим Тополем і або пізніше вже Рубіжом чи Кедром, її просто переіменовували, трохи там щось докручували, перефарбовували, але в цілому це стара радянська розробка по своїй суті. То, наприклад, від кінжалів, іскандерів і які там ще там Х-101 і так далі, більша насправді загроза, тому що це зброя не точна, в ній є сенс, коли вона несе ядерний боєзаряд. Тому що це не високоточна зброя, є задача донести ядерні боєголовки, скинути їх, а це зброя масового ураження і так далі. Що стосується саме такого її застосування, це більше психологічний ефект. Що десь вона, да, дійсно може прилетіти, бо у нас немає засобів ППО, щоб збивати балістику. Але з якимось такою вундерваффе зброєю, яка переломить хід подій, ця ракета точно не стане.
КНДР і Південна Корея – ще один фронт. З одного боку, Трамп збирається в КНДР. Сьогодні прибув міністр оборони Росії в КНДР. Чи може ця країна стати полем, епіцентром домовленостей Трампа з Кремлем, по-перше? По-друге, чи дійсно Умеров, міністр оборони України, у Південній Кореї не отримав бажане і йому не погодилися продавати зброю? Тобто Південна Корея відмовила Україні.
Ну, перший момент, що стосується Північної Кореї, для мене досі є такою загадкою, звідки ця наївність у Сполучених Штатів Америки, що Північну Корею можна переконати, що от можна десь її перетягнути на свою сторону.
Ну, її можна купити. Очевидно, купити можна, якщо не переконати.
Китай не продасть. <laughs> Ось у чому справа. Справа в тому, що по Північній Кореї потрібно домовлятися з Китаєм. Я надзвичайно скептично сприймаю ці всі матеріали, що Китай занепокоєний зближенням Росії і Північної Кореї, до прикладу. Дві країни, які абсолютно залежні від Китаю. КНДР взагалі існує тільки за рахунок того, що Китай їх підтримує. Якби Китай не підтримував, ця країна, в принципі, припинила своє існування. Російська Федерація також максимально залежна від Китаю зараз. І от Китай такий: домовляються за моєю спиною, ай-яй-яй, і ми ж тут не до чого. І отак от західні медіа і передають, уявляєте, ми так стурбовані, так стурбовані, ми ж ні до чого. А західні медіа такі фактчекери, такі розумні, такі круті аналітики, такі, да-да-да, Росія і Північна Корея домовляються безбожно за спиною Китаю, а Китай при цьому продовжує Росію підтримувати, ніяк на неї не тисне, не зменшує обороти торгівлі, а тільки збільшує. От така реакція. Це ж Китай такий, Китай же терпіла, вони ж завжди так і роблять.
Коли в них за спиною щось там їхні сателіти домовляються проти їх інтересів, вони просто це хавають і кивають голову такі, ну да, що ж ми можемо в цій ситуації поробити? Дитячий садок просто, якщо чесно. Тому мені здається, по Північній Кореї потрібно виключно працювати через Китай. От Трампу треба з Сі Цзіньпіном зустрічатися і казати, або ти зараз трохи там своїх кімівців заспокоїш, або ми там будемо на вас мита ще більше накладати санкції і так далі, і ви перестанете бути тою світовою фабрикою і потроху почнете загинатись, тому що вам просто не буде чим годувати 1,5 мільярда росів. Що стосується Південної Кореї, також скепсиса не поділяю. Ну так, як я розумію, домовленостей щодо поставок зброї конкретно з Південної Кореї ми не отримали. Але є інша сторона, інтерес Південної Кореї в інвестуванні в українську оборонну промисловість. Вони вже неодноразово виражали такий інтерес. Вони раніше, я не пам'ятаю, наскільки це відкрита взагалі інформація, <laughs> але хотіли закупити ці наші наводні дрони, ці морський малюк.
Малюк, так.
Та. Вони хотіли їх закупити, бо це дуже, ну, ми показали їх ефективність, російський Чорноморський флот перетворили на флотилію, вони дуже хотіли їх придбати у нас. Але експорт зброї закритий, тому вони зробили власну розробку, аналог там можна нагуглити, подивитися, які ці південно-корейські дрони дуже схожі на наші. Не знаю, чи ми якось ділились розробками, або вони просто так додумались, як їх зробити схожими. Не знаю, але вони надзвичайно зацікавлені в інвестиціях в українську оборонку, в наземні роботизовані системи, наводні, безпілотники, які вже себе ефективно зарекомендували на полі бою. У України є величезний потенціал зараз до масштабування такого виробництва. І я топлю за те, щоб експорт зброї вже відкривався просто зараз, тому що це буде великий приплив інвестицій з Південної Кореї, з Індії, відбудеться масштабування, і таким чином зменшиться ціна за одиницю виробу, і у нас також, як України, буде можливість свою зброю купувати дешевше. Це величезна перевага. Це може бути трохи непопулярне рішення, бо люди почнуть говорити: в країні війна, а ми продаємо зброю, а це замість бруківки, краще б купляли ракети, а це вони їх продають корейцям, продають індусам, значить зброя є, а ми оце ходимо, просимо. Ну, це питання, звісно, економіки, яку треба було в школі вчити, але це ж <laughs> зовсім інша історія. Тому я не вважаю, що провальні ці перемовини. Звісно, могло бути краще. І було сподівання, що Південна Корея буде рішучішою в цій ситуації, бо все ж таки для них пряма загроза тут присутня. Але не варто виключати і фактор певного сюрпризу. Тому що з тими ж атакамсами, які не передаємо Україні, не буде, ні-ні-ні, не передаємо, а потім такі хоп, Україна їх вже застосовує. Штати такі, ха, а ми передали, представляєте, казали не передамо, а передали. І так само може бути цілком і з Південною Кореєю, що ми дізнаємось про факт наявності у нас південно-корейської зброї по факту використання. Бо, як показує практика, в тому числі з боку Російської Федерації, а навіщо анонсувати, навіщо говорити? Взяв північно-корейські ракети чи іранські ракети, дрони, застосовуєш і просто заперечуєш, що їх використовуєш. І все, і це працює. Тому не завжди така інформація має бути публічною. Бо що б що? Ну, ми б пораділи, звісно. Ми б сказали: вау, круто, клас, але це допомогло б нам якось стратегічно, та я не думаю.
А чи є ознаки того, що Європа, що називається, прокидається? Її закликали прокинутися, Трамп прийде, порядок наведе, але в своїй країні, не в Європі і не в Україні. Власне, євродепутати просять ЄС і держави-члени посилити військову підтримку шляхом надання літаків, ракет дальнього радіусу дії, в тому числі ракет «Таурус», ну і багато-багато. Плюс є резолюція НАТО нещодавня, яка також з такими пропозиціями серйозними, ще й запрошення до НАТО. Власне, є ознаки того, що це, ну, дійсно момент, коли Європа може стати більш сильною.
Ну, вона прокидається досить неоднорідно, скажу так. Деякі країни, звісно, проявляють таку активність. Поки що радують Франція і Великобританія. Ці їхні такі напівсекретні розмови про відправку українських військ. Лобіювання тоді, як пам'ятаєте, дозволу на використання далекобійної зброї вглиб Російської Федерації. Франція і Великобританія дуже сильно тиснули і просили США дати цей дозвіл, тому що, ну, американські комплектуючі, в тому числі в французьких і британських ракетах, тому це було надзвичайно важливо, і вони там ніяк не злякались, не змінили свою думку з приводу цього під тиском Російської Федерації в жодному разі. Тому я гадаю, що, ну, цей рух є, але от зараз той момент, коли потрібні ще якісь конкретні дії. Оця стратегія невизначеності, вона десь працює, але вона має підкріплюватись поступово чимось. І наступним кроком я, якщо чесно, очікую відправку якихось навіть поки не обмеженого контингенту, а інструкторів французьких чи французько-британських в Україну. Це було б таким сигналом, що Європа дійсно дуже серйозно взялась за цю справу. Тут ще просто період оцей виборів, Німеччина, Румунія, там це також ці зміни всередині Європейського Союзу відбуваються. Період не найкращий, але активізація, вона якась відбувається. І більш рішучі меседжі ми чуємо там від певних претендентів на посаду крісла канцлера Німеччини, інших політиків. Цей процес, на жаль, не такий швидкий, але в цілому те, що така тенденція є, підмітити можна.
А з іншого боку є Грузія. Там заявили, що відмовилися від переговорів про вступ до ЄС до 2029 року. Спалахнули акції протесту, затримування були, що силовим способом розганяли всю цю історію. А це нам на руку чи ні? Це ж, по суті, боротьба з Путіним всередині країни.
Цікаво, звісно, коли грузини сказали, що зупиняються євроінтеграційні процеси, згадав, коли Туреччина сказала, що ми згортаємо євроінтеграційні процеси. І Європа така, а вони були? <laughs> А вони були, виявляється.
Угу.
Це як ця фраза з «Гри престолів», що те, що мертве, померти не може. Спочатку Європа заблокувала ці всі там транші і весь процес євроінтеграційний, а потім грузини такі, а ми самі це зробили, а ми самі. Як хлопець, якого дівчина покинула, він каже, а це я взагалі так вирішив. Це <laughs> ходить і розповідає хлопцям, що це він її кинув. Ну, історія сумна насправді, трагікомічна навіть, коли вони виходять і говорять, що до 28-го року, а потім до 28-го року ми станемо такими потужними, що вони на коленях приповзуть і скажуть: Грузія, вступай в Євросоюз, не можемо без вас, загнемося просто, ви такі потужні. Вони кажуть, встанемо на дві, просто повністю російську риторику копіюють, навіть ну, формулювання, оці там встать з колен, на це, та вони ще приповзуть, нас будуть до себе звати і так далі. Було б смішно, якби не було так трагічно, але для грузинів це ледь, ну, не останній шанс, тому що вони скочуються під вплив Російської Федерації просто колосально. Цей кадр, де там найстаріший представник грузинського парламенту цілує руки Іванішвілі, це прям це позор, це я не знаю, як сказати, те, що розігнали грузинський мітинг, це не на Україну особливо не впливає, тобто на наш геополітичний контекст, на нашу війну це не впливає, але дуже сумно, дуже прикро за грузинів, тому що у нас з ними там якийсь певний період співпраці був, і Україна тоді була ледь не єдиною, хто дуже активно їх у 2008 році підтримував, навіть під ризиком наразитись на протистояння з Російською Федерацією. І те, що так все це відбулось, це надзвичайно прикро. Але це показує, що б могло трапитись з нами за кілька років. Такої повзучої окупації Російської Федерації, купівлі там наших чиновників, медіа і так далі. І от це б те трапило. Вони просто так само нас би поглинули за цими законами про іноагентів. Так, от я думаю, там не так довго пройде часу, і ця і мовна політика відкотиться у грузинів, вони там і російську другою національною ведуть. І взагалі, а навіщо нам ця незалежність, класно бути Російською Республікою і так далі. Там це союзне государство разом з Білорусією і поїхали.
Ну, тобто ви ставите хрест на грузинах, я маю на увазі, що ви не бачите потенціалу в цих протестних мітингах, настроях, акціях, так?
Ну, хрест я не ставлю поки що, але виглядає, ну, слабенько. Відверто кажучи, такими нерішучими діями вони цього результату не досягнуть.
Що ж, дякую за розмову. Максим Несвітайлов був моїм співрозмовником, політолог, експерт-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал РБК-Україна, якщо тут вперше.